Будь ласка.
Тому що є наказ МОЗ, де написано, що лікар-травматолог повинен формувати медичні висновки про тимчасову непрацездатність.
Так.
А вони не хочуть це робити. І все хочуть.
Давайте зараз все вирішимо. У мене є диски, в мене все є. Давайте зараз вирішимо, подивимося. Якщо ви не довіряєте цим травматологам, давайте вашим травматологам.
Спайнекс пише.
Яка різниця, хто пише? Спайнексу, без питань.
Там є запись Машталера 5-6 тижнів. От хай Машталер і продовжує.
Ну, якщо травматолог... Ірина Васильівна, це ваше право продовжувати чи не продовжувати.
А. Ну, Ирина Викторовна, у меня под паровоз. Не, ну не в том дело. Может, до Машталера звернутися?
Зверніться, будь ласка, до Машталера, є завідувач поліклінікою
Є, да.
Ми були.
Пасічник.
А дивіться, я вам зараз наперед скажу. Ми були у пасічника.
О, і що?
Дивіться, я скажу, що він сказав.
Ще раз.
Ні, ще раз, дивіться, він сказав, все у вас законно, нехай продліває. Мені продлили до сьогодні, і він сказав, зараз, наступний раз, коли ви прийдете, я зараз скажу і обов'язково вас вислухаю, вибачте.
Ну, нехай. Так.
Наступний раз ви прийдете в понеділок, принесете свіже заключення травматолога, і тоді буде вирішуватись питання.
О.
Продовжувати ні. Я кажу, хто має право вирішувати? Він каже, дільничий, але обов'язково ви повинні дати лист від травматолога. Все, в мене є лист, далі що робити?
Дуже добре, що він подивився і це казав. Ще було б більш цікавіше, якщо б він це записав в амбулаторну карту, що він подивився спільно
Може, зараз травматолог є на прийомі.
Ну дивіться, ну це ж ваша робота лікарів, це не моя робота.
з лікарем. От, є у вас лікар Ірина Васильівна.
Ви мені продовжуєте лікарняний?
Ірина Васильівна продовжить вам лікарняний.
Продовжуйте. Я сейчас еще с Машталером поговорю.
Скільки там можливо? 10 дійшли до нас.
Так.
Якщо ви працюєте замдиректором, то ви можете сидіти за столом, розмовляти по телефону, вирішувати якісь питання.
Так. Скажіть, якщо ви не розбираєтесь в травматології, у вас є два заключення травматологів, у вас є результати аналізів, у вас є МРТ, у вас є покази того, що мені потрібна операція, я не розумію, в чому питання. Якщо ви в цьому не орієнтуєтесь, у вас є підстава, коли лікар-травматолог написав, що він потребує лікарняну. Все дуже просто.
Лікар-травматолог, коли є заключення перевіряючих пенсійного фонду про обґрунтування тимчасової непрацездатності, лікар-травматолог залишається в стороні. А всі питання вирішуються з тим лікарем, який видає лікарняний лист.
Лист непрацездатності і відшкодовувати буде сімейний лікар.
Перевіряють?
Дивіться.
Перевіряють.
Ну, то, так що тут спорний вопрос? Хай видає травматолог. Він пише.
Та немає спорного питання, є мій...
Він вам пише 5-6 тижнів.
Ну ви знущаєтесь, дивіться, ви знущаєтесь.
Ні. Він вам написав 5-6 тижнів. Чому він вам не видав лікарняного листа?
Це я повинен вирішувати, чому він мені не видав лікарняну?
Так не ми маємо це вирішувати.
Стоп.
Ірина Васильівна, він не прийде, тому що він казав, те, що я лікар-консультант, я написав, а ви, лікарі, виконуєте, як вважаєте.